У сучасних конфліктах персоналізована медицина дедалі частіше стає інструментом військових стратегій, безпеки та геополітики. Вона базується на генетичних технологіях, які можуть бути адаптовані до створення біозброї, націленої на певні етнічні групи. Наприклад, один із генів, що використовується для лікування раку, теоретично здатний модифікувати патогени. Попри заборону Конвенцією про біозброю 1972, США, Китай і Росія інвестують у біотехнології з військовим потенціалом. Генетичні бази даних мільйонів людей стають об'єктами кібератак. У 2021 році у США хакери викрали медичні профілі пацієнтів. Такі атаки можуть бути використані для шантажу, саботажу та розвідки. Китай активно збирає генетичні дані через компанію BGI, що викликає підозри в їх військовому використанні. Попри це, варто зауважити, що персоналізована медицина допомагає солдатам. Генетичне тестування дозволяє обирати ефективне лікування, прогнозувати стресостійкість і створювати персоналізовані вакцини. Наприклад, управління перспективних дослідницьких проєктів Міноборони США фінансує дослідження для підвищення витривалості військових. Нарешті, персоналізована медицина залежить від рідкісних ресурсів, таких як літій та біоматеріали, що підсилює геополітичну конкуренцію. Напруженість між США та Китаєм зростає через контроль над ланцюгами постачання. Як і у ХХ столітті нафтові війни, у ХХІ столітті можливі конфлікти за біотехнологічні ресурси. Майбутнє персоналізованої медицини залежить від того, як ми збалансуємо економічні вигоди, військові ризики та етичні принципи.